Слава Ісусу Христу! Слава навіки! У Христі сьогодні обходимо праздник Воздвиження Чесного Хреста. Це свято, яке входить в 12 великих праздників року. А історія його така. Десь приблизно в 70-му році нашої ери, в часі нашої ери, після чергового бунту, римляни зруйнували Єрусалим. Повністю його зрівняли з землею. Навіть плугами переорали землю і на тому місці поставили місто Елія Капітоліна. В 326 році свята Олена, мати Костянтина Великого, взялася за розкопки Єрусалиму. І в тому часі на горі Голгофті був викопаний хрест Господа нашого Ісуса Христа. І тоді його при великому здвизі народу патріарх Макарій Єрусалимський підняв. І від того часу було впроваджене це свято, коли ми почитаємо животворящий хрест Господній, на якому Господь Бог своєю кровною жертвою подарував нам прощення всіх наших гріхів і обійняв кожного з нас, хто здатний побачити ласку Бога, щоб подарувати знов життя вічне. Саме потім там, на тому місці, свята Олена здвигнула храм гробу Господнього, храм Воскресіння, де хто тепер мав можливість бувати в Єрусалимі, може бути присутній на тому місці, де Господь Бог склав свою кроваву жертву. Ми у світильному співаємо: Хрест – перемога Вселенної. Він – основа віри, окраса церкви, слава ангелів і поразка демонів.
Кресту Твоему поклоняемся, Владыко, и святое воскресение Твое славим.
При Христі у цей день хотіло би ся оповісти трошки і про хрест. Пам'ятаєте, Ісус у Євангелії каже, коли Сина чоловічого піднімлять вгору, як Мойсей підняв у пустелі змія, так всіх притягну до себе.
І от якщо ми уважно почитаємо в книзі чисел, побачимо шлях вибраного народу з єгипетської неволі до свободи. Шлях досить таки непростий. Господь Бог годує їх у пустелі манною, але по якомусь часі нема хліба, нема води, вони нарікають, цей хлібчик легенький нам вже надоїв, нарікають на Бога, нарікають на Мойсея, дуже незадоволені, чому ти нас вивів з Єгипту? І тоді так завжди буває, коли люди відвертаються від Бога, проти них бунтується природа. На них починають нападати вогняні гадюки. Причому сила народу загинула від їх отруйних укусів. І тоді заволав народ. Прийшов до Мойсея і каже, ми згрішили проти Бога і згрішили проти тебе. Проси Бога, щоб дав нам рятунок. І ось Мойсей помолився, і Господь сказав йому збудувати палицю. Вона була дуже подібна у формі хреста. І на ній помістити мідяного змія. І сказав Мойсей, кого вкусить отруйна гадюка, а він з вірою гляне на цей знак, залишиться живим. І справді, який прекрасний прообраз. Гріх жалить на смерть. Но хто дивиться на хрест з вірою, всіх притягне до себе. Кожен, хто вірує у нього, отримує життя безконечне. Бачите, у нашому хресті є дуже багато гарних символів. У Східній церкві, як правило, завжди ми почитаємо трираменний хрест. На верхньому рамені було так написано, що це Ісус Христос, Цар Ізраїля. На трьох мовах ми це читаємо у Євангелії. Якщо глянемо на цю поперечину, де розпростерті руки Христа Бога, з двох боків ми бачимо сонце і місяць. І тут є дуже важливий символ. Сам по собі місяць – це лише пустеля. Коли на ту пустелю попадає світло, світло від цього місяця розходиться і попадає на всю нашу планету. Ми робимося здатні бачити світло місяця тільки тому, що на нього попадає світло сонця. І це прекрасний символ церкви. Сама по собі церква не має у собі чогось надзвичайного до тих пір, доки її не торкається божественна благодать. Перше і найважливіше покликання церкви – благовістити Бога, вміти прийняти цей благодатний дар світла і розлити його на цілий світ. Римляни були дуже добрі спеціалісти, і тому обов'язково під ноги у розп'яттях давали поперечину для того, щоб смерть на хресті була довгою.
і стражденною. Людина, яку причепили би без цієї поперечини на хрест, просто від того, що затікають у такому стані легені, захлинулася би від браку повітря. І от прорахували, що коли людина у тяжких муках, щоб продовжити життя, опирається на ноги, так продовжує собі терпіння. А у нас, у нашій богослужбовій літературі є зазначено, ось посередині Вселенної хрест став мірилом справедливості. Правому розбійнику, що покаявся, він був дороговказом до неба, а лівому, що хулив, був незвергнутий до аду. Якщо бачите, завжди під розп'яттями малюють череп з костями. І за переданням багатьох святих отців, Голгофа, череп місце, було саме там, де були поховані кості першого чоловіка Адама. З Євангелії знаємо, коли розіп'яли Ісуса, сталася розщелина і кров Бога, Божого Сина, Христа Ісуса, що стікала по хресті, через ущелину торкнулася костей Адама. І це знов символ, який проповідує Бога. У ньому відкуплені всі, які жили тут, на тому світі. Його кров'ю ми спасенні. Хрест колись був знаком ганьби, а тепер став знаком перемоги. Хрест – перемога Вселенної. Тому і ми, почитаючи святий хрест, просимо Бога завжди ласки. Колись малий Йосафат з мамою зайшов до церкви помолитись. І коли підняв свої дитячі очі в бік розп'яття, раптом побачив, як від грудей Ісуса відірвалася іскра і торкнулася його серця. Від того часу цей чоловік жив любов'ю Бога. Хрест – це вияв любові. Він став священомучеником і віддав своє життя за те, щоб ми, люди, жили в мирі, почитаючи Бога, зрозуміли, що найважливіший вимір у тому світі є любов. У нашій східній іконографії Ісуса не малюють в такий спосіб, що Він стражденно повислий на хресті, а, як правило, його руки рівно розпростерті на знак того, як любить любов. Я бажаю і нам, дорогі в Христі, щоб це світло, що походить від Бога, торкнулось кожного нашого серця і запалило нас правдивою любов'ю, яка є перемогою. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!